Кухонна мийка фірми Luminex, розмір якої шістдесят п'ять на сорок п'ять сантиметрів. Виготовлена з нержавіючої сталі сірого кольору. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки, кріплення та всі шланги для підключення. Ціна такого комплекту п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.